Україна відома на весь світ своїми письменниками. Багатотомними тиражами видаються і перекладаються за кордоном твори Тараса Шевченка, Лесі Українки, Гоголя та Франка. Саме на їх честь було запроваджено визначні літературні премії, котрі отримують за свої досягнення сучасні письменники. В Україні найвищою творчою винагородою є Національна премія Шевченка. Цю державну відзнаку вже заслужили сотні українців. Серед них і наші земляки – художник Григорій Синиця та письменник Григорій Гусейнов. Саме Шевченківська премія дала можливість Григорію Джамаловичу заснувати свою премію «Глодоський скарб», яку тепер щороку отримують найкращі творці України.
Багато людей підтримують, не обов'язково, щоб це були лауреати Шевченківської премії. Є просто якісь митці, які щось таке роблять. Ну, вони, вона менш значуща така, і імена якісь скромніші вони обирають. А ми якось так уже просто вийшли на якийсь рівень. Десь там люди бувають, і коли згадують, а, а, і згадують в першу чергу Кривий Ріг. Це, я думаю, що якимось чином відзначається все ж таки от солідність, серйозність нашого міста.
Серед відомих постатей на літературному Олімпі вже багато років залишається відомий український поет Юрій Андрухович. Його твори перекладено на десятки європейських мов, а роман «дванадцять обручів» навіть був удостоєний у дві тисячі шостому році літературної премії Центральної Європи «Анджелус». Вперше Андрухович заявив про себе наприкінці дев'яностих у складі творчої групи «Бубабу». Зараз називає ті роки стартом своєї творчості.
Спільного залишається багато, бо все-таки е, це та сама людина. Але е, я маю надію, що так чи інакше е, якісь моменти в мені змінюються. Ось збоку це, мабуть, видніше. Мені складно судити. Але я можу сказати так, що дев'яності – це для мене трошки так, якби якесь уже попереднє життя.
Голосно заявила про себе рік тому на міжнародному конкурсі імені Дмитра Огма «Остання хвиля» українка Марія Благова. Її книги «Кабаре» та «Балансуючи над прірвою» вже знайшли свого читача не лише в Україні, а й за кордоном. А нещодавно вона здивувала прихильників літератури твором «Бігуни» про криворізькі реалії дев'яностих.
Мне хотелось об этом написать. Э, До этого была другая книга, опять же, как эксперимент, потому что тема более легкая, все-таки писать о бегунах – это явление социальное. Ну, как бы это все было для себя. Я для себя писала, просто это такой выход каких-то эмоций, в- выход э, энергии. Ну, это мне так кажется, опять же.
Чимало талановитих письменників відкрив країні всеукраїнський конкурс «Коронація слова», котрий проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Серед його неоднократних номінантів нині досить відома письменниця Міла Іванцова. Її талант також відзначено нагородою «Золотий письменник України».
Жанр Іванцової – жіночі романи, але своєю читацькою аудиторією вона вважає і чоловіків.
Передати своє світобачення, передати якусь власну філософію. Тобто я не можу сказати, що ми пишемо такі жіночі легкі романи. І тим більше я дуже пишаюся, що мої романи читають чоловіки. Займайся тим, що тобі цікаво, і ти ніколи не будеш працювати. Тобто, а я вважаю, що щаслива людина – це та, яка отримує гроші за те, що вона і задурно робила без задоволення. Чесно кажучи, я свідомо йду до цього, і мені б дуже хотілося, щоб я могла прогодуватися з своїх книжок, своїх видань.
Сьогодні в Україні підростає чимало юнаків і дівчат, які наділені талантом і прагнуть подарувати світові нові літературні шедеври. Досвідчені майстри слова називають письменницьку працю і ремеслом, і просвітленням водночас, але без працелюбності та наполегливості все ж таки важко добитися визнання. Ще відомий автор Антон Чехов писав, що саме письменницька праця, як ніяка інша, вимагає дисципліни і щоденних вправ, і цю пораду варто було б взяти до уваги всім, хто мріє про підкорення літературного Олімпу.